Поповнився Бог, підступив всякого, всякого лукаво сину, диявола, браже всякої правди, не перестанеш перекручувати до дороги, Господні. Оце тепер на тобі рука Господня, ти станеш сліпим і до часу не бачитимеш сонця. І зараз вже впало на нього моряка і темрява. І він обертаючись на всі боки, шукав, хто б його повів за руку. Тоді проконсул бачить, що сталося у вірок, вельно здорований наукою Господньою. nam naš pešeni i kućeni spasenja po sred zemlji. Хай на посту Леоніста Івана нехай дасть тобі слово висити силою великою для сповнення ділення возлюбленого серед твого Господа нашого Ісуса Христа. Амінь, і премудрість прості, вислухаймо святого Івангелія. Читання. Слава Тобі, Господи, слава слабь, будемо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, Повіки не побачить смерти, юдей йому сказали, тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки, а ти кажеш, хто берегтиме моє слово, смерти повіки не зазнає. Невже ти більше, ніж Авраам, наш батько, який помер. І пророки померли, кого ти з себе робиш, Ісус відповів, якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, Він Бог наш, Він мене прославляє, та ви його не знаєте, я ж його знаю. І якби я сказав, що його не знаю, я був би такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам ваш батько був радий на думку, що побачить мій день, і він бачив і зрадів. Людей Йому сказали я десять років ще не маєш, і ти бачив Аврагама. Сказав їм Ісус, істинно, істинно кажу вам перше, ніж був Авраам, я є. І сягнули по каміння, щоб кинути на нього. А Ісус, ухилившись, пройшов серед них. І вийшов із храму. Слава Іслава! Віна Віця і Всеми Святого Духа. Амінь. Бо наші і піскопи, Стапане це очі наші другі, сестрі і діти. Христос Воскрес. сьогоднішній Євангелії є такі слова. «Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерті. І це повторюється аж два, два рази. Що означає таке берегти? Воно має таке війне значення, що людина і слухає, і поступає так, як написано у святій Євангелії свій, життя змінює. Але я сьогодні особливо мені впало у серце у діянням апостолів. На звичайні речі, які нам подає Святе Письмо Лука, описується місто Антіохія. У цьому місці перший раз було названо всіх нас християнами, тобто первинно ту то громаду. Якраз описується, що була зібрана вся громада. Була в молитві і в пості. Що значить таке молитва? Це молитва означає, що від молитви нашої залежить все духовне і фізичне наше все, все життя. Це є з'єднання з Богом, де ми черпаємо всі ласки, благодаті, усе що є. А пісня допомагає людині. То, що найбільше людині мішає зустріти з Богом усунути постом святим, щоб не було тих перешкод зустрічі з Богом. Але каже, вони були всі пусті і молитві, і Дух Святий Дух Святий, вибирає Савла і Варнаву на, на особливу місію проповідання Божого Слова. Як бачимо, небо керує, вибирає конкретних людей і посилає пев, певні міста. Скажу, що, так, що і наложили так само руки. Тож така практика була в тому часі. О, і якраз вибравши Святий Дух Вараву і Саула, ми бачимо, що насамперед варава, завдяки вараві, Павло одержав той паспорт апостола. Він, він одержив через вараву, тому що його варава уводить до, якраз, до апостолю, апостолів колегії апостолів. Інакше йому так просто було б не уйти. Не, не, не було б так просто увійти йому, тому що якраз ведять, Варнава, його апостоли, дає той. І коли апостол Петро подав руку Павлові, то це так був, як був паспорт апостолства, який каже, ти з цього часу будеш проповідувати іншим народам. І він став апостолом народів всіх. І от вони пішли через весь острів, описуючи пафос, і проповідали то Боже Слово, що Святий Дух якраз їх куди, куди їх повів. Я хотів поділитися такими сокровеннями, я дуже мало коли такими ділюсь речами, бо то є моє. Але я коли ж жив у семінарії, коли ми були, ще був, був я вже священником в семінарії. І коли ще вчився, в мене був такий духівник отець Василь Репіновський. Така унікальна людина. так, і Він уже покійний, правда, прожив дето 64 роки. Знав всі псами 150 псалмів на пам'ять. А друге, чим ще він був унікальний? Він був одружений людиною. Але приблизно в 60 років вже були діти дорослі, він пішов в наші з благословенням нашого патріарха Любомира Возера, став студентом. Це як у первинній коли в церкві. Рідкісні такі випадки бувають. І я прийшов до нього і е, дав таку записочку, який на гривня, гривні, і кажу, отець, ми служіть службу Божу, куди ми, хотів написав там, Господи, куди я тобі потрібний, куди я тобі потрібний. І отець мені подзвонив по телефону, каже, я вже відслужив вашу службу. Іде то так приблизно через тиждень, я був так змучений, прямо в костюмі приляг там на диван. І то є такий проміжуток між сном, коли ти ще не заснув, але куняєш. І от в той момент чую такий громий голос громовий, йди на схід, йди на схід. Я встав кадажу куди, господи, і то, що громаю такий голос, йди на схід. Я розумію що святе письмо, що, що небо і в теперішні часи направляє людину куди потрібно і керує куди потрібно, що Бог скеровує і в теперішньому часі. І я з того часу на сході. Але друге, що, я, що мені дуже так у цьому відривку запам'яталось, ми знаємо, що апостол Павло і Петро, вони оздоровляли людей, бачили душі були в Святому Дусі і каже, бачили їхню віру і каже, встань, йди. І, і від народження, які були криві, у вставали і йшли, які не могли ходити. Але тут ще є один такий особливий випадок. Ми знаємо, що Бог вчить нас, каже, молиться каже за ворогів і благословляти. Ми це знаємо, що треба молити за ворогів і благословляти. Друге так само. Я на сам, деколи коли наповнюю такі, бувають різні випадки і в гніві, скажу, навіть особливо це зв'язано з війною, і каже, віддаю руки Божі. Кажу, Господи, на твій суд віддаю це все, щоб той от прийшов такий момент внутрішній. А тут інший випадок, коли цьому Вар Ісусу в тому Чародію, Павло. По іншому діяти. І ця дія була, ми два рази в письмі згадується, коли переслідував сам Псавло християн, і каже, бо осліп, він не бачив світа, як пелена йому, каже, закрила. І так само тут згадується оцей, цей чародій, який іншим людям зводили з дороги Божої. І Павло якраз говориться ці слова, щоб. І він освіт одразу. То життя його застало, і його він нічого не бачив. Як бачимо, було навіть покарання Боже, ми бачимо, що можуть, як каже, святі люди робити. Я навіть от тепер так роздумую, що наші священники, екзерхат, як, як ота людина, яка блудить, зараз народ зводить з Божих доріг у цілому світі, якби ми в такі слова сказали, що би сталося? Я знаю, що між нами є багато праведників. Напевно би осліп. Напевно би осліп, що в нас до того забурення, яке він робить в цьому світі, хаос такий. І в Україні всіх вбиває людей. За те, що ти блудиш перед Богом, зводиш всі народи, Допускаю, що такі слова можна сказати нам. Це, я кажу, по... то, що з то, Богу. Що... Позволення, щоб такі люди на цьому світі на певний час були в темноті. Як бачимо, у нас сьогоднішня Євангелія багато вчить наших дій. Наш екзохат, напевно, найбільше перетерпів знаєте, тих випробувань. Ми найбільше закалилися, ми найбільше готові зносити ті різні тягрі, які, які на нас падають, бо ми, як каже, весь екзеркат зараз він є. На передовій. Так що ней Бог нам всім допоможе скріпи наші сили, щоб ми далі могли свій той життєвий хрест свяченичий нести до кінця. Амінь, Амінь. Христос Воскрес. Молимось Тобі, вислухай, і помилу. Господи. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай, і помилу. Господи, Господи, помилуй! Господи, помилуй! Ще молимо за святі шогосаненського хіре Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха наша Святослава, і за боголюбивих єпископів наших кір Степана і кір Максима, за тих, що служать і послужили святім храміцям. За всім наших духовних і за всю во Христі, братію нашу, Господи, помилуй, Господи, помилуй Ще молимось за пообережний народ за правління і за все військо. Поглянув на весь наш український народ, у цей час війни, захистив щитом свої всемогутні опіки, наші міста і села, Стілив ради терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир, Господи, вислухай і милостиво помилуй. Помилі, Господи, Сливом присвоен, не молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора, благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани. Та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй. помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости. За тих, що творять нам милостиню і за всіх православних християн. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, милостивий, людинолюбний Бог, єси тобі славу, висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.